Привіт! У цьому відео розв'яжемо дев'ятнадцяту S Q L задачу із сайту HackerRank, яка називається Employee Salaries, або зарплати працівників. У цій задачі нам потрібно вивести імена усіх працівників із таблички Employee, які мають зарплату більше ніж дві тисячі доларів за місяць, а також які працюють менше ніж десять місяців. Також нам потрібно результат посортувати по полю Employee I D у порядку спада- зростання. Що ж, визначення таблички Employee зображено на рисунку зліва. Як бачите, вона складається із чотирьох стовпчиків: Employee I D типу integer, name типу string, month типу integer та salary типу integer. І нижче наведено приклад заповнення цієї таблички Employee. Давайте напишемо наш запит. Виводимо поля, які нам потрібні. Select name. Далі пишемо, з якої таблички: from employee. І вказуємо умови фільтрування: where salary більше як дві тисячі. Е, також нам потрібно перевірити, чи працівники працюють менше як десять місяців. Тому пишемо and months менше десяти. І посортувати по полю Employee I D. Order by Employee I D. У порядку зростання ascending. Запускаємо наш код. І, як бачите, наш запит успішно виконався. Натискаємо Submit Code для того, щоб HackerRank прийняв нашу відповідь. І, як бачите, Success. Дякую за увагу.